Всім доброго недільного ранку. Знову я сама вдома. Син пішов тренуватися у залу, тобто я можу спокійно помалювати і порозмовляти вголос. Вчора мене дуже зацепила одна фраза в одному, в одному серіалі, який я вже казала, дивлюся з дві тисячі першого року для підтримання англійської мови. Зараз я її включу, фразу цю.
With him.
Ось.
Family's family. They can be the worst people in the world. Let you down when you need them the most. But they're all we've got.
You're talking about me. And yeah.
Ну, от хто не дуже сильний в англійській мові, як там говориться? Сім'я є сім'я. Вони можуть бути найгіршими людьми на цій землі, але це все, що ми, це все, що ми маємо. І ось хочеться мені сьогодні порозмовляти про сім'ю. Чомусь в останній час дуже зменшилася вагомість сімейних зв'язків. Вони ніби як розпадаються. І справді, якщо оглянутись навколо, мало знайдеться сімей, на які хочеться от справді отак брати їх за взірець. Нещодавно мої сусіди святкували двадцятип'ятиріччя спільного життя. От в них дійсно хороша сім'я. Хороша сім'я, але я аналізую, знаю, звідки походить чоловік, з якої сім'ї. Так що я можу взяти на себе сміливість, зробити висновки, закладені ці основи мамою мого сусіда. Дуже і дуже гідна жінка. І по-доброму я радію за цю сім'ю, нехай у них буде все добре. Ось. У нас у всіх є якісь родинні стосунки. Я хочу розказати про себе, коли я була в школі і дивилася на однолітків, в яких було мало родичів, небагато родичів. І я не могла зрозуміти, як це. Тому що мені здавалося, що родина – це така константа, вона в кожного є. І вона, ну, ну це така як... Ця константа, вона в кожного є, тому що однозначно в кого мають бути дідусі, бабусі, а в цих дідусів, бабусів свої, ну, якісь гілки родинні. Тому що я от згадую зараз, як на Різдво до моєї бабусі і дідуся сходилися сім'я, в якій я росла, тобто дочка, і син своєю сім'єю.
І ми всі, це скільки вже було людей? Чотири, чотири, дід, баба, прабаба, це вже виходить одинадцять. І плюс до того приходили брати, два брати бабусі і сестра. І ось коли вони сідали за стіл, інколи своїми якимись там, ну, з кимось з родичів, і ось коли вони сідали за стіл, клан моєї бабусі, і вони починали співати. Це щось було неймовірне. Вони в чотирьох, і у них всіх різні голоси. Ті голоси зливалися в якийсь такий унісон, ну, до мурашок. А що цікаво, мій дідусь взагалі не співав. І от вже ми, нащадки, ніхто не співає. Ні, ну в душі я співаю, мені здається, що я гарно співаю, але ні, немає. Бабуся моя співала, ну вони жили на території Речі Посполитої до тридцять дев'ятого року. І бабуся моя співала в, в, в католицькому хорі. Вони проживали на околиці невеличкого містечка, і кожну неділю заїжджали за ними якісь там приказчики чи хто, і забирали отих дітей, які співали в хорі, в костел, одягали їх у сукні, і вони співали, а потім вже ж привозили додому з якимись там смаколиками. Бабуся казала, що в неї якийсь там був дискант, дискант, да, голос якийсь такий дуже. Ну, я кажу, це наскільки народні пісні вони співали. Я дуже себе картаю, що я не записувала нічого, або, тому що все, все тоді здається, що все буде. Нікуди воно все не дінеться. А ось зараз, коли, от, наприклад, там піввіковий рубіж, я живу в, практично без родини. Залишилася. Моя рідна ж сестра давно проживає за кордоном, вийшла заміж туди, тобто це вже розірвана така гілка. У мене двоє дітей. Так вийшло, що ну, дідуся у хлопців не було з ніякої сторони. Бабуся інша у них померла після війни, під час війни, тобто їхнього тата, мама. Ну, є лише моя бабуся, все. Дуже близька мені людина, мій двоюрідний брат, трагічно загинув двадцять вісім років, раптова смерть. Це взагалі якась логіці не піддається навіть. Здорова людина, яка була відібрана в перший десантний там, батальйон, чи що воно там, в дев'яносто якому там році. Такий хлопака був. Після випуску їх зразу вербували в кримінальні структури, але він відмовився. Ну, там такі дійсно такі були Підготовка там була по американській системі ще з початку дев'яностих йшла. Тобто його не стало, ну а з двоюрідною сестрою ми чомусь практично не спілкуємося. І отак виходить. І тепер я розумію, що, що таке жити без родини. Так, ну, в кожному своє, але в дитинстві мені була дана отака відчуття повної, скажімо, такої родини і зв'язків таких. Діти мої позбавлені, на жаль, цього. Ну, і про що ще можна поговорити? І треба завжди робити, мені здається, першим робити крок на зближення сім'ї. Ну, от мені також нічого не заважає там зв'язатися зі своїми троюрідними. Ну, я час від часу це роблю. Таке. Але могла б робити і краще. Оце таке, що я хотіла поговорити. А оцей серіал, ото, що я дивлюся, я ж кажу, знову таки повторюсь, це не то, що якісь там тупі зміни картинок, а ніби як дзеркало соціального життя Британії. І там показують кризу чоловіка, йому шістдесят плюс, як втрата смаку життя, жаги до життя. І в нього ці картинки пропливають. Мама, брат. Але, що цікаво, поруч в нього є люди, які небайдужі. В кожного свої сім'ї, в кожного свої проблеми, але все одно вони небайдужі до колишнього там товариша, друга, там коханця, чоловіка. Це дуже приємно спостерігати. Якось воно так. Ще я відчуваю, що скоро має бути перемога. Не перемога, а перемогою важко назвати оці перемовини, але сподівання якісь мені вже в повітрі вони витають. Вчора я так сміялася, думаю, ну як, ну це чорний гумор. Обговорюю старшим, кажу, що на свій день народження я хочу поїхати до Одеси на один день, тому що я все-таки не можу меншого залишити самого. Останній поверх приміщення часто прилітає, ну, але все одно на день я, на півтори доби я обов'язково планую з'їздити. Старший мене відмовляє, що мама, там же міни можуть бути на узбережжі, ти подивися, і там вибухи можуть бути. Ну і я передаю слова старшого молодшому сину. Він так дивиться на мене, каже, а, бо старший каже, так міною може і ногу там відірвати, щось таке. Ну, теоретично він прав. А молодший син мій так послухав, каже, ну так може, каже, і тут відірвати міною <laughs> ногу. І це якось так буденно сприймається зараз.
І от я дивлюся на підлітків, їм дуже багато дісталося на їхню неокріплу таку ще не сформовану психіку. З дев'ятнадцятого року це ж ковідні обмеження, потім війна в двадцять другому році. І ще я хочу наголосити на тому, що як інколи наші бажання можуть здійснитися, але не так, як би нам всім хотілося. Я пам'ятаю, що в, на початку лютого двадцять другого року мій син молодший нив, що мало канікул, що йому недостатньо канікул. Старший син, який вже навчався в коледжі, йому було шістнадцять років на цей момент, він тоді щось, що йому в місті нудно, що жалкує, що не поїхав там після дев'ятого класу в Європу. А я ж начиталася якихось розумних речей, які казали, щоб щось змінити в долі, потрібно зустріти день народження якомога далі від місця народження. І як виходить? Оце все ми, оце все було в, на початку, на початку лютого двадцять другого року. І як вийшло, всі бажання здійснилися. У молодшого продовжилися канікули до, рахуйте, до середини березня, потім вони вийшли онлайн. Старший виїхав до Європи, ну а я свій день народження в середині березня зустріла в абсолютно новій, новому місті, яке дуже далеко від, від місця мого народження. Так що мудреці правильно казали, що бійтеся своїх бажань. І от не дарма кажуть, коли ти щось заказуєш, в простір посилаєш якесь прохання, потрібно додати, що нехай це збудеться в найкращому для мене і для інших вигляді. Ну, а ми всі троє попосилали отакі <laughs> посили Всесвіт, ось і маємо. І вони здійснилися, так, вони здійснилися, але, можливо, не так, як би ми хотіли. Що ще про родини сказати? Ну, берегти треба зв'язки, дуже потрібно. Потрібно бути, напевно, що якимось розумнішим, навіть забувати якісь образи. Це все так миттєво все проходить. Вчора ми спілкувалися з моєю подругою, їй скільки, сорок вісім років. І вона каже, що, що де розуміє, чому ми колись говорили, я їй розказувала, що мій острах, що дуже життя швидко проходить, я це відчуваю, буквально відчуваю. І вона каже, що і вона почала відчувати, як швидко біжить час. І хочеться максимально зробити його якимось таким приємним, залишити про себе якусь таку згадку. Так що всім хорошого дня. Зараз я помалюю і піду цуциків погодую. Та й таке. Зайду в капличку, поставлю свічку. Я просто зараз нічого не прошу, я тільки дякую за те, що є. Ну, прошу тільки як, якомога більше зберегти хлопців на фронті. Якомога більше. Чужих, своїх. Всім мирного дня, щоб нічого не літало. А якщо щоб воно прилітало, то щоб все минало. Подумки обіймаю. Гарного дня.